Як у 2023 році працювала районна військова адміністрація, як сприяли її діяльності районна рада, установи, організації та Коломийщина загалом? І що важливіше зараз – дрони чи бруківка? Відповіді на ці питання озвучив керівник адміністрації Любомир Глушков. Він прозвітував перед громадою на засіданні колегії. Про що ще мовилось, дивіться в сюжеті.
Розпочав Любомир Глушков із найболючішої теми, яка нині торкнулася всіх – це війна з російським окупантом. Громадяни України розуміють, ворог має на меті знищити все українське.
Російська Федерація веде проти України війну, метою якої є не лише захоплення нашої території, а й знищення української державності та національної ідентичності і геноцид українського народу. Жорстокий ворог не має наміру зупинятися, він не рахується з величезними втратами і готовий продовжувати агресію до досягнення своїх цілей. І ми це чуємо з уст перших керівників Російської держави. Вони прямо кажуть, допоки буде існувати українська держава, вони не будуть мати спокою і вони вважають нас небезпекою для себе. Хоча насправді більш небезпечного ворога не тільки для України, а й для цивілізованого світу, ніж Московія, немає у світі.
Тому зараз, наголошує Любомир Глушков, кожен із нас має брати участь в обороні української держави. Хтось зі зброєю в руках на фронті, а хтось в тилу. Власне, завдяки спільній справі усіх українців вдається вже протягом 2 років стримувати ворога. Минулого року ледь не уся увага влади людей була спрямована на підтримку наших захисників.
Я дякую територіальним громадам, депутатам усіх рівнів за те, що вони долучалися до цього і підтримували. Сподіваюся, що в цьому році підтримка не буде меншою і що все, що ми можемо дати сьогодні на фронт, ми дамо. Коли виникає питання все-таки, що важливіше, бруківка чи дрони, то я твердо кажу – дрони. Коли виникає питання, чи провести ремонт в якомусь закладі культури сьогодні, чи закупити спорядження, чи то тепловізори, чи прилади нічного бачення, однозначно прилади нічного бачення. Чи виникає питання спрямувати на якісь інші заходи кошти, чи підтримати родини загиблих, однозначно підтримати родини загиблих. Однозначно підтримати наших воїнів, які проходять реабілітацію. Однозначно підтримати навіть і волонтерів, тому що і у них закінчуються сили, резерви і можливості.
Окрім державних коштів, влада Коломийщини для допомоги ЗСУ залучає інші кошти, проводить аукціони, флешмоби, благодійні акції. Завдяки цьому на фронт вдається передавати усе необхідне – авто, дрони, прилади нічного бачення, лазні та багато чого іншого, продовжує Любомир Глушков. І, звісно, не обійшлося без фінансової підтримки меценатів, підприємців та звичайних родин.
Війна продовжується.
Не можна складати руки, сидіти, чекати осторонь і думати, що хтось зробить за нашу роботу. Хлопці там не змучуються, а може й змучилися, але мусять воювати. І вони це розуміють, що на них відповідальність збереження нашої держави. Тому ми тут з вами маємо робити все можливе і неможливе для того, щоб і надалі підтримувати Збройні Сили України. Закликаю і звертаюся до всіх і кожного, хто має таку можливість, хто має таке бажання. Давайте разом спільно працювати для того, щоб підтримувати Збройні Сили України і наближати нашу спільну перемогу.